Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Помолімося за перемогу українського народу в національно-визвольній війні з московським агресором, за звільнення України від московського окупанта, звільнення України від влади олігархів, так званих слуг народу, встановлення влади українців в нашій державі, за українське військо, за охорону кожного воїна від всякого зла, від ворожого нападу, від всякого лиха, особливо від смертоносної рани, зцілення поранених, звільнення полонених, за Тараса і всіх воїнів двісті першого батальйону, Маркіяна, Любомира, Андрія.
І Сином рівно поклоня, поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь.
Слава Отцю, що нас сотворив.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Синові Божому, що нас своєю пресвятою кров'ю на хресті відкупив.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Духові Святому, що нас просвічує, святі Христові вірі утверджує.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Розважмо страсні таїнства, молитва Ісуса в Гетсиманському саду.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав, що Твоєю їжею є виконання волі Небесного Отця. Ти скартав апостола Петра, який хотів відвести Тебе від цієї місії. І під час молитви в Гетсиманському саду Ти промовив до Отця: нехай Твоя буде воля, а не моя. Даруй нам ласку через заступництво Пресвятої Богородиці, яка в Благовіщенні сказала Богу так, усьому виконувати Божу волю і таким чином осягнути життя вічне. Амінь. Бадьортеся, діти, закликайте до Бога, Він визволить вас від насильства, від рук ворожих. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Святий Михаїле Архангеле, хорони нас у боротьбі проти лукавства і підступів диявола, будь нам охороною, нехай Бог його приборкає, покірно просимо, молимо, щоби Господь через Твоє заступництво приборкав його, а ти, князю небесного війська, сатану та інших злих духів, духів злоби, ненависті, вбивств, війни, грабежів, насильства, лукавства, брехні, корупції, хабарництва, грошолюбства, владолюбства, зловживання владою в корисних цілях, байдужості, які на погубу душ кружляють по Україні, силою Божою скинь до пекла. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від вогню пекельного, запровадь до неба всі душі і прийди на поміч тим, котрі найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочно зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаємо. Бичування Ісуса. Господи Ісусе Христе, Ти з превеликої любові до нас прийняв наругу і бичування, причиною Твоїх страстей є наші гріхи. Просимо Тебе, Господи, даруй нам через заступництво Пресвятої Богородиці ласку покаяння і навернення, щоб ми своїми гріхами не завдавали Тобі ще більшого болю. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Мої діти, терпляче переносіте гнів, що прийшов на вас від Бога. Переслідував тебе ворог твій, але ти скоро його загибель побачиш і на карк йому наступиш. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
Але, але хорони нас у боротьбі проти